Штати готові визнати окупований Крим російським як частину ширшої мирної угоди між Російською Федерацією і Україною. Однак остаточне рішення з цього питання ще не ухвалено, про це пише Блумберг, і зазначають, що потенційна поступка є останнім сигналом того, що очільник Білого дому Трамп прагне закріпити угоду про припинення вогню. І це сталося після того, як він і держсекретар Рубіо заявили, що адміністрація готова відмовитися від своїх зусиль з посередництва встановлення миру, якщо прогрес не буде досягнутий швидко. Ну і водночас, як зауважує агентство, такий крок підірве міжнародні закони і договори, що заборонять захоплення землі шляхом застосування сили. Що це для нас означає? Які наслідки можуть бути для України? Запитаю у політтехнолога Олега Постернака. Він зараз з нами на зв'язку. Пане Олеже, мої вітання.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, наскільки взагалі реальна така ситуація, реальний такий план?
Е, ну, дивіться, я десь пару місяців тому назад в проєктуванні можливої мирної конструкції допускав таку річ. Зараз ця інформація пішла вже по американським медіа, і враховуючи тренд Трампа на демонтаж старого порядку міжнародних відносин, я цілком не виключаю таку можливість. Це вписується в його стиль, і так, це було б жирним подарунком Путіну, що дозволить йому розраховувати, наприклад, на припинення вогню. Щоправда, ще під час свого першої президентської кампанії в дві тисячі шістнадцятому році Трамп неодноразово натякав, що він може ем, визнати Крим російським. А в інтерв'ю, е, здається, ей бі сі ще в шістнадцятому році він каз-, він сказав наступне: «Я чув, що там жителі начебто воліють бути з Росією». Ну, але під час свого першого президентства він так цього і не зробив, ну, виходячи, напевно, з певної якоїсь логіки поведінки. Е, чи це ре-, якщо це реально, а я вважаю, що це дуже реально, насправді, е, якості, е, це рішення не для Америки, в принципі, воно, е, відповідає певним її геополітичним розрахункам. Вона може призвести до катастрофічних наслідків в системі міжнародних відносин. Після цього ми можемо поговорити про це. Але якщо уявити, що е, воно можливо, то воно можливо через три варіанти. Варіант перший. Е, це може бути президентський указ або Executive Order. Президент може видати указ, який прямо визнає Крим, окупований Крим російською територією. При цьому скасовується дія всіх попередніх санкцій та заяв, ухвалених після анексії Криму в лютому дві тисячі чотирнадцятого року. Друге, найбільш ймовірніший варіант. Це може бути офіційна заява Державного департаменту, Письмова, усна, оголошена на брифінгу. І третій варіант – це може бути подача резолюції в ООН, наприклад, резолюція через Генеральну асамблею ООН. Це найбільш страшний варіант, я вам відверто скажу, оскільки це призведе до того, що на позицію США можуть зорієнтуватися інші країни. Наприклад, ось автократій і країни глобального півдня.
Ви знаєте, звучить дуже тривожно. Звичайно, що хочу вас запитати, це моє наступне запитання, які наслідки можуть бути і для України, зокрема, і для геополітики взагалі світової, що це буде означати. Але мене, вибачте, дуже зачепило, можливо, це не зовсім по-журналістськи, але емоційно відреагувала, коли ви приводили цитату Трампа, що він сказав, начебто там люди хочуть бути з Росією. Завжди мене це, знаєте, так чіпляє і обурює, як так можна, будучи на посаді президента такої країни, говорити такі речі, взагалі дозволяти собі такі репліки, начебто там, і а як же тоді те, що це е, був цей референдум, начебто, що він абсолютно нелегітимний і так далі.
Знаєте, от у вас зараз навіть не емоції, у вас зараз здоровий глузд. Абсолютно раціональний здоровий глузд. І так само я розділяю повністю вашу думку. Але давайте спробуємо зрозуміти, що в голові у Трампа, в свідомості Трампа, в його картині світу не завжди ті елементи здорового глузду, здорового українця, які ми собі уявляємо. Навіть я впевнений, що він іноді не уявляє здоровий глузд, як і для американця. Але тим не менш, це його картина світу в його сімдесят з чимось років. Він так мислить. І коли весь світ...
Мені здається, що вік тут не до чого, пане Олеже, вибачте, будь ласка.
Так, я сказав, мав на увазі не, там, не ейджистську якусь установку, я не хочу, щоб глядачі розуміли, навпаки, ми сприймаємо там політиків у віці як людей виважених, старішин, да, завжди. Багато можу назвати прикладів, і Вацлав Гавел, президент Чехії, і будь Джо Байден, в кінці кінців, який також в поважному віці, але тим не менш видавав раціональні рішення, як би з нього не сміялися там журналісти. Але коли Трамп був президентом США в перший е, свій срок, у дві тисячі дев'ятнадцятому році він підписує офіційне розпорядження, яке визнає суверенітет Ізраїлю над Голанськими висотами. Якщо добра пам'ять у наших глядачів, і журналістів, то в принципі можна згадати цю подію. Це рішення було в тоді просто е, шоком і катастрофою. Жодна країна в світі, підкреслюю, жодна не підтримала це рішення. Е, міжнародна спільнота засудила цей крок, і рішення адміністрації Трампа виявилося ізольованим. Це був подарунок Ізраїлю в дев'ятнадцятому році, особливо після Авраамійських угод.
Ми, ми в одному з наших ефірів з вами, здається, про це говорили раніше, так, докладно.
Так, так.
Угу.
Але що цікаво, що цікаво, і отут мій прогноз неприємним буде. Подібне кримське подібне рішення, як з голландськими висотами, не може не викликати хвилю осуду і ізоляції США. Ба більше, існує ризик, що позицію США можуть підтримати, наприклад, країни деякі глобального півдня, які дотичні до Росії, або країни осі автократії. Чому? Тому що Ізраїль має певний е, стереотипний імідж в очах більшості країн. Ну і плюс е, Ізраїль і США – це вічні друзі, умовно так сказати. Да? А авто Україна має слабкі позиції дипломатичні в більшості країн світу. Не буде.
Але, але, ну, пане Олеже, ну це ж зрозуміло, я не знаю, навіть школяру про те, що так не може бути. Бо це, уявляєте, який це меседж всьому світу, коли просто проводиш, захоплюєш, проводиш якийсь а-ля референдум і кажеш, все, вони тут хотіли бути з нами. І так можна шматувати країни е, у такий спосіб.
Пані Івана, якщо б ми жили зараз і президентом США була б Камала Харріс, і ми це обговорювали, то я ваше обурення б розділяв. Але ми живемо в вік Трампа. Трамп змінює.
Слухайте, вибачте, от я, я сьогодні, вибачте, в діалозі буду з вами говорити, тема, очевидно, така дуже е, тригеруюча. Але ж при цьому там є еліта розумна, яка в Гарварді вчилася, е, там є еліта, е, ті ж бізнесмени, там є розумні люди, там є хоча б якісь його помічники, є інші політики, є інші громадяни. Це якщо говорити про Штати.
Уявіть, уявіть,
Ну, Європа як на це реагує?
уявіть собі, Трамп е, починає митні війни, і Конгрес нічого не може. Федеральні судді нічого не можуть. Трамп...
У нас одна хвилина, пане Олеже, тоді чекаю ваше резюме на цю тему.
Да, я е, швидко скажу про е, рішення, якщо це відбудеться. А у мене ймовірність, що це рішення може відбутися, знову ж таки, п'ятдесят на п'ятдесят. Перше, будуть скасовані частина американських санкцій щодо Криму, запроваджені Обамою. По-друге, буде ослаблене міжнародне право. В принципі, Трампу навіщо це рішення може потрібно? Щоб в майбутньому виправдати анексію Гренландії. Звертаю вашу увагу на високу ймовірність цього факту. Третє, це погіршення призведе до тріску в трансатлантичній спільноті, причому такого вже серйозного тріску. І це може мати політичні наслідки, тут ви праві, всередині Сполучених Штатів Америки, бо ополчить проти Трампа значну частину політиків і
Це може призвести до якоїсь революції і якогось такого виступу, коротко, в Україні?
до, до дуже критичного шлейфу і до серйозного торпедування позицій Білого дому, да, до якогось грандіозних там мітингів. Ну.
Почули. Дякую вам. Спасибі, пані Олеже, що вийшли з нами в прямий ефір. Дякую, що прокоментували це важливе питання. Політтехнолог Олег Постернак був з нами на зв'язку.